Це трамвай, який отримав Львів подарунок від швейцарського міста Базель. Електротранспорт вживаний йому близько сорока років, кажуть у Львівелектротрансі. Його маршрут номер дев'ять, що з'єднує вулицю Торф'яну з залізничним вокзалом.
Він світлий, він комфортний і дуже приємно в такому транспорті їхати. Нехай він був в використанні, але він прекрасний.
Я в захваті, дуже незвичайна форма. Я ну, поки подивилася, думаю, вау, круто, що попалося, я якраз зараз в ньому можу проїхатися, цікаво, який він зсередини. Дуже комфортний, м'якенький, чистенький. Це перший раз він виїхав, так? Супер.
Хай дадуть нам більше, щоб ми менше стояли, чекали. А то завжди вийдеш з базару і стоїш чуть не сорок хвилин чекаєш трамвай.
Щоб керувати трамваями Швейцарії, водії пройшли спеціальне навчання, адже тут, на відміну від інших трамваїв, які курсують Львовом, є передачі та інша система гальмування.
Тип керування трошки відрізняється від того, що у нас є в трампарку, але не є складний, в принципі. сорок годин навчання хватає. Є передачі певні, їх треба переключати, воно йде як. Плюс тут є, ну, автоматична система гальмування, що нема в тих вагонах. А так, в загальному, особливо нічого більш такого.
Транспорт із Базеля Львів почав отримувати з січня цього року. Їх довжина двадцять шість метрів, розповідає заступниця директора підприємства «Львівелектротранс» Ірина Іванишин. І додає, трамвай має одну низькопідлогову секцію.
Ми багато недообладнювали, тобто в основному він перейшов в гарному стані. Єдине, що ми адаптували під наші українські стандарти, доставили наші апарати для електронного квитка, камери, Wi-Fi та різні необхідні дані для того, щоб він експлуатувався у Львові. Він в Швейцарії використовувався як такий, як вид поїзда.
За словами Ірини Іванишин, до кінця року на трамвайні маршрути Львова мають вийти ще щонайменше шість трамваїв з Базеля. Другий такий планують запустити на маршрут до кінця серпня. Загалом місто має отримати двадцять три трамваї і ще десять як донори на запчастини. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.